Кожного ранку відчуваєте дискомфорт від нерівностей вашого спального місця? Є просте рішення: тонкий матрац Base Lite Cocos від торгової марки Purple. Зробіть ваше місце для відпочинку зручним та комфортним. Чохол з мікрофібри м'який та приємний на дотик. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за топером. Латексована кокосова койра підвищує жорсткість та еластичність поверхні. Міцні фіксатори надійно утримують топер під час відпочинку. Топер легко та просто розкладається, має маленьку вагу. Завдяки топеру ви можете створити затишне місце для сну практично де завгодно. Подаруйте собі та родині задоволення від відпочинку. Незалежно від того, наскільки нерівною є поверхня, топер Base Lite Cocos впорався з цим завданням на відмінно. Топер від торгової марки Purple виготовлений в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає топери в найкращих умовах. Є швидка та зручна доставка кур'єрською службою. Зручна сумка-чохол дозволяє легко зберігати та транспортувати топер. Продається окремо. Не зволікайте, зробіть якість свого сну кращою вже зараз. Разом з топером Base Lite Cocos від торгової марки Purple.